С добрым утром, Зеленский!
Чотирнадцяту масовану атаку пережила Україна десятого лютого. Аби перехитрити українські повітряні сили, росіяни запустили ракети через територію Молдови та Румунії. Остання, нагадаю, є членом НАТО. Як повідомив в коментарі «Українській правді» речник Юрій Ігнат, українська П П О могла збити ці ворожі ракети, але через ризики для населення іноземної держави цього не зробила одразу. Свою атаку окупанти розпочали ще зночі. Сили протиповітряної оборони вночі збили п'ять із семи випущених дронів «Камікадзе» та п'ять із шести випущених крилатих ракет морського базування «Калібр». В Укренерго вранці прозвітували, що внаслідок обстрілів є пошкодження енергетичної інфраструктури у східному, західному та південному регіонах. Вже із самого ранку росіяни підняли в небо свою стратегічну авіацію, гатили по всій Україні. Більшість ракет збила протиповітряна оборона, але у деяких містах ворог все ж поцілив по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, у Хмельницькому та Харкові через ворожі прильоти перебої з електрикою. Останньому внаслідок атаки є щонайменше восьмеро поранених. У Києві уламки ракети пошкодили авто та дах приватного будинку у Голосіївському районі. А на Львівщині у Золочівському районі ворожа ракета впала біля автобусної зупинки. На щастя, вона не здетонувала. Надзвичайники працюють над її знешкодженням. За попередньою інформацією, жертв чи постраждалих немає, повідомляє керівник Львівщини Максим Козицький. Рух транспорту на трасі Київ-Чоп неподалік села Кізлів перекрили, патрульні скеровують автомобілі в об'їзд. У самому Львові прильотів ворожих ракет не зафіксовано.